Привіт-привіт! Вітаю кожного з вас з початком нового навчального року. Адже з вересня починається новий шлях дітей, які пішли в школу, ще один рік навчальний, про дорослішання, про нові знання, про комунікацію, про щось нове, що з'явиться в їхньому житті. А нехай цей процес навчання буде легкий, а нехай діти отримують максимум задоволення від спілкування, від отримання нових знань, від того, що вони разом. А ви знаєте, я сьогодні відвела доньку до школи і на дорозі зустрічала дуже багато щасливих батьків, щасливих дітей, які зустрічали один одного, обіймалися, фотографувалися, з радістю несли квіти. І це говорить про те, що вони так заскучали за цим процесом навчання, спілкування. Тож нехай у них і учбовий рік пройде тихо, мирно, як цей ранок сьогодні в Києві. І сподіваюся, що на багатьох територіях України. А нам, батькам, я би хотіла побажати, щоб ми, знаєте, відпустили дітей і перемикнули свою увагу на щось приємне і не наганяли у цей страх, не впадали в тривогу, а вірили в те, що наші дітки справляться, що ми їх відпустили у безпечне місце, що викладачі та адміністрація школи зробить все для того, щоб бути поруч з дітьми, щоб берегти їх, щоб підтримати. Довіряйте їм, вірте в те, що в нас все буде добре. І я вважаю, що це буде такий внесок кожного з нас в те мирне майбутнє, яке нас очікує попереду. Тож бажаю всім гарного настрою і прекрасного навчального року.